Дорогі друзі, і я хочу продовжити свою прогулянку по своєму саду, показати вам, як у мене квітують сьогодні троянди. Ну, от я зараз стою на порозі біля входу. Подивіться, ось цю красу я бачу із вікна кухні, коли щось готую. Подивіться на оцю красу. Це квітує Симпаті. Отакі прекрасні червоні суцвіття. У підніжжі її розкинулися інші квіти. Це скромні маргаритки, це водозбір. Перейдемо далі, подивимося. Куди йти з самого початку, навіть і не знаю, але, мабуть, підійду до Декор Арлекін. Декор Арлекін квітує зараз у повному розпуску. Подивіться на це чудо, на цю красу. Я вже вам розповідала про цю прекрасну троянду, багатоколірну, отаку насичену, отаку життєлюбиву троянду, яка випромінює не тільки чарівність свого вигляду, а й прекрасний аромат. Зараз тут так пахне. Квітує декор Арлекін аж там високо в небі. Бачите, як високо вона забралася цього року. Аж туди. Біля неї Діді Бріджвоутер розцвіла. Ось яка вона. Єдине, що погано, коли сонце яскраве, не зовсім передаються кольори. От я зараз гілочку цю взяла, на цій гілці багато бутонів. А ще поряд з ними Еліса, принцеса Фінікійська. Колись вона до мене потрапила пересортом. І ось ви бачите отакі бутони декор Арлекін. Дорогі друзі, тут у нас квітує Б'янвеню, але мені зараз важко дуже підійти до неї, тож я вам її покажу іншим разом. Ну і обіцяє скоро квітувати Аляска.
Як гарно перекликаються два кольори, червоний і білий. Троянда Симпаті і троянда Ільза Крон Суперіор. Ну ось, наприклад, тут два бутони. Червоний і білий. Вони ще не розцвіли, вони дійсно тільки в бутонах. І от скоро це все буде червоно-біле багатство квітувати. Отак квітує Симпаті, і Ільза Крон Суперіор починає квітувати. І тут починає квітувати лагунна. Лагунна тільки розкриває перші квіти. В цьому місці теж розцвілась Симпаті. І ельф ось-ось розквітне. Ну, хочу підійти до Розаріум Ютерзен. Подивіться, яка красуня. Вона теж починає розкривати свої бутони. Дорогі друзі, і ось я на вулиці біля нашої вхідної зони. Перед вами троянда Purple Lodge. Ось така вона пурпурна красуня. І має дуже сильний аромат, дуже сильний. Настільки сильний, що вітром розноситься по всій вулиці. Подивіться на цю красу. Такі пурпурні квіти. А поряд з нею ось-ось заквітує в повну силу Шанталь Мір'є. Ну, ось перша квіточка її розкрилась, як ви бачите. І тут досить багато бутонів, якщо не сказати, що дуже багато. Поряд з ними ще одна троянда, яка теж починає квітувати. Рубен Роуз. От такі от бордові бутони із чорнинкою такою на зовнішніх пелюстках. Теж дуже ароматна троянда. Ну, от з цієї сторони так виглядає наша вхідна зона. Квітує Purple Lodge. І ось нижня гілочка має іще напіврозкриті бутони, красавиця, дуже пахне.
Ну, от так от виглядає наша присадибна ділянка на вулиці. Як ви бачите, красуються барбариси і жовті, і бордові. Тут їм трохи спекотно, ми поливаємо час від часу. Ну, але барбарис – це така рослина, яка, в принципі, досить витривала до спеки. Дорогі друзі, і я хочу вам показати ще, як квітує шнеєвальцер, що я бачу з вулиці біля свого будинку. Ось такі прекрасні білі троянди. Ну, а з цієї сторони жасмін. Люблю, люблю цей запах. Пройдемо далі в садочок. Ну, тут у нас ліра в холодочку, бакопа квітує. Ну і починає квітувати, як ви бачите, прекрасна троянда лагуна. Перші її квіти розкриваються. Ну, а тут розкинула свої віти широколиста гортензія «Вічне літо». Подивіться, скільки на ній бутонів. Ну і ось Кларет Піксель починає розцвітати. Перша квіточка. А скільки суцвіть! Подивіться, скільки там бутонів, які ще не розкрились. Ось-ось розкриється юбілей принца Монако. Бачите, чуть-чуть уже назубився. Ну і далі в саду розцвітає Манстед Вуд. Ось він. Це англійська троянда Остінка. Ці троянди ще поки в бутонах, але теж бутони вже лопнули. Ось-ось розквітнуть. Ностальджі обіцяє розквітнути. Ну, підійдемо ще раз до Манстед Вуд. Вона ще зовсім молода троянда в моєму саду. Ну, ось вона викинула так багато бутонів. Дорогі друзі, як змінився корал Шарм, цей піон. Оцей бутон, який найперший розкрився, він зробився молочно-слівочний, отакий от.
Так, що тут відбувається? Отак змінюється корал шарм від коралового відтінку до отакого кольору топленого молока. Ось зараз він в повному розпуску розкрився. Один бутон, другий і третій. А поряд з ним заквітувала наперстянка. Вона в цьому місці має такий теж молочний відтінок. Отакі дзвоники чарівні, які спускаються по довжині всієї цієї стрілки, на якій вони виросли. Поступово нарощують свої бутони волотисті гортензії. І ще одна наперстяночка обіцяє квітувати. А тут розцвівся аліум. Він зараз розпустив свої квіточки і таким пурпурним шариком світиться в саду. Як чарівно розкинувся чебрець у підніжжя оцього прекрасного кліматісу. Кліматіс в цьому році перевершив сам себе. Його величезні квіти гукають до себе ще зранку, бо не можна не подивитись, не можна не підійти до цієї краси. Дуже красивий кліматіс. Скоро буде квітувати лаванда. Вона випустила свої колосочки. І ось-ось заквітує моя улюблениця Мері Роуз. В неї лопнули перші бутони, і вона вже показує колір свій. Заквітувала гвоздика, пахне. А поряд з нею лаванда, і ці колосочки вже чуть-чуть-чуть починають синіти, хвилюються на вітрі, на літньому легкому вітрику. Андре Бріше розкрив перший бутон.
Іриси продовжують квітувати. Подивіться, які вони красунчики. Скоро перецвітуть, адже іриси квітують недовго. Подивіться, який ось пан Бархат на борідці у цього ірису. Який він нарядний, який він красивий. І поруч з ним оце чудо, яке я вам показувала вже, із таким кучерявим-кучерявим чубчиком. А тут жовто-блакитна компанія. І синіший із жовтим, і світліший зовсім голубим. Чудова композиція в патріотичних тонах. Дорогі друзі, а тут у нас квітує Вестерленд. Вестерленд, повернись до нас, покажись. Він до сонечка повернувся і нарощує свої кисті. Дорогі друзі, давайте швиденько пройдемо по саду ще. Телефон перегрівається, не хоче працювати на сонці. І ось я підійшла до Еден Роуз, вона починає квітувати. Подивіться, перші бутони, які розкриваються. Оця от чарівність, ніжність П'єр де Ронсар. А тут в гущі Розарію теж ви бачите перші бутони Вестерленд, перші бутони Еден Роуз і Аллоха. Ось ви бачите, Аллоха квітує. Вона квітує вже вся і розквітають її бутони один за другим. Вона мені щось здаля нагадує оту пінку на полуничному варенні, коли ми готуємо. Такий от колір красивий. Ну і розцвітає барок. Підійдемо до них з іншого боку. Ну ось пройдемо потаємною доріжкою тут. І тут квітує Лавілла Котта. Починає квітувати Лавілла Котта. А за нею Дітер Мюллер.
Подивіться, які у нього насиченого кольору бутони. Дітер Мюллер. Ну і це все дуже-дуже пахне, коли розпускається повністю. Поки що тут напіввідкриті бутони. А поряд з ними теж дуже запашна троянда Віолетта Парфюм. Ось вона, Віолетта Парфюм. Красуня, і розкриває теж перші бутони. І коли ми стоїмо на цій доріжці, я крупним планом вам можу показати на віддалі, як квітує алоха. І ось, дорогі друзі, я зайшла на лавандову доріжку. Вона зараз частково в тіні, частково на сонці. Ви бачите, як піднялася лаванда. А обабіч з правої сторони квітують іриси. Деякі з них іще не розпустились. Сортові іриси дуже великого розміру. Із серії Шах Султан. Не можу зараз нагадати достеменну назву, ну, дуже великого розміру, дуже красивий ірис. Він скоро заквітує, я вам обов'язково покажу. І тут улюбленики мої оці от іриси, які схожі на небесні хмаринки, в яких чубчик голубіший, а борідка більш світліша. І вони такі ніжні-ніжні, красиві-красиві, чудові-чудові. Дорогі друзі, ось перед вами розквіт Артур Белл. Артур Белл – це з одна найвідоміших троянд, яка висаджувалася багато десятиліть в країнах Європи. Тобто ця європейка зараз квітує і в наших краях, в Україні. Це троянда створена питомником, здається, Кордес. Не хочу зараз помилитися, але розкажу вам обов'язково наступного разу більш детально про Артур Белл. Ну, а зараз підійдемо до Дарсі Басл, яку я вам показувала, коли ж вона розцвіла найперша. Вона теж має такий пурпурний відтінок. Я б сказала, навіть фуксієвий колір цих троянд. І ось вони зараз на сонці в повному розпуску. Досить красиві, досить естетичний кущик. Поряд з нею такий же кущик, який ще не квітує, який тільки нарощує свої бутони. І ось, дорогі друзі, з цієї сторони до сонця повернулися троянди. Перед вами Алоха, алоха, яка почала квітувати, яка вкрита бутонами, але є ще безліч, які не розкрилися. А поряд з нею Вестерленд. От такими великими. Дорогі друзі, телефон весь час пише, що перегрівся, тому я дуже-дуже швидко пройду, покажу вам оце незабутнє квітування ірисів і оцих троянд, які почали квітувати. Іриси, їхнє квітування дуже швидкоплинне. Тому хочеться зупинитися біля цієї краси і ще на якусь мить, щоб запам'ятати оце чудо, яке нам дарує природа кожного літа. Ось серед лілій Шах Султан сховалася, квітує. Починають квітувати білі півонії, які вони празничні, святкові, бальні плаття вдягли, ай, красиві. Ну, і ще одна троянда, і ще одна троянда. Дорогі друзі, на дворі жарко. Підійду ще до однієї краси, до своєї шкільної краси. Щось вони мені школу нагадують, оці от чудові іриси. Ну і хочу вам сказати до побачення. Будьте здорові, мирного вам неба, дорогі мої, і якнайшвидшої перемоги. А ще хочу вам побажати гарних сусідів. Це важливо в житті. Тож іще раз всім мирного неба, здоров'я, якнайшвидшої перемоги. І нехай брати будуть братами справжніми, сестри сестрами справжніми, а самозванців геть. Геть з нашого роду, геть із нашого життя. Дорогі мої, до побачення. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Рада з вами спілкуватися. Дякую вам за ваші лайки, за ваші дописи. Ну і до нових зустрічей. З вами була Наталія.